Новорічна різдвяна казка, в якій трапляються дива – справжній сюрприз для вихованців Чинадіївського дитячого будинку. Гостям тут раді завжди. Тож і виставі, яку привезли мукачівські школярі, малеча неабияк зраділа.
Вони з задоволенням погодилися приїхати, показати новорічну виставу різдвяну, яка називається «Ніч перед Різдвом» Миколи Гоголя. От саме оця новорічні настрій, новорічні вбрання дітей, от побажання і трошки усмішки, які є у цій виставі, принесуть масу задоволення у наших діток.
Вихователі кажуть, такі заходи для дітей, які позбавлені батьківської любові, тільки на користь. Так само і для школярів це можливість себе проявити та зробити приємний подарунок для інших.
Нашим діткам потрібно спілкуватися з дітьми, які живуть у родинах, щоб вони відчували, що про них теж хтось знає, і вони розказують про наші родини, що в нас родини великі, в нас багато мам. А тим дітям потрібно для того, щоб вони знали, що треба цінувати своїх батьків, треба допомагати один одному, треба любити один одного.
Школярі продемонстрували всю свою акторську майстерність. Вихованці залюбки спостерігали за святковим дійством, підспівували та аплодували.
Ми з друзями і з всім класом вирішили приїхати сюди, подарувати цим дітям радість. Цих дітей треба дуже підтримати. Таких дітей дуже, дуже багато, і ми як вирішили як зробити їх більш щасливішими у цьому новому році.
Від новорічно-різдвяної казки малеча була в захваті. Своїх гостей натомість вихованці дитячого будинку порадували колядкою.